Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
Протягом останнього тижня вирували пристрасті кваліфікації на чемпіонат світу не лише на європейських полях, а й в зоні Африки, Азії та CONCACAF, де визначалися учасники міжконтинентального плей-офф, а також дві збірні, які отримали право напряму зіграти на чемпіонаті світу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків у цих регіонах. Розпочинаємо з африканського континенту. Там у Марокко відбулися стикові поєдинки між чотирма збірними за одну єдину путівку у міжконтинентальний плей-офф. В першому півфіналі між собою зустрілися збірні Нігерії та Габону. Рахунок у цьому матчі було відкрито аж на 78-й хвилині, Акор Адамс скористався помилкою захисників габонців, вивів свою команду вперед. Та за хвилину до фінального свистка Маріо Леміна не без допомоги рикошету перевів гру в овертайм, де Нігерія дотисла своїх опонентів. На 97-й хвилині нігерійців знову вивів вперед Чидере Еджуке, а потім слово взяв Віктор Осімхен, який на 102-й, 110-й хвилинах записав на свій рахунок дубль і приніс Нігерії перемогу 4-1 і путівку в фінал. У другому півфіналі між собою зійшли збірні Камеруну та Демократичної Республіки Конго. Камерунці на правах фаворита володіли ініціативою більшу частину цього матчу. Але в футболі фаворит не завжди перемагає. Так сталося і цього разу. На 90 плюс першій хвилині після подачі з кутового перемогу конголезцям приніс їхній капітан Шансель Мбемба. Тож у фінальному матчі за право зіграти у Мексиці в міжконтинентальному плей-офф зійшлися збірні Нігерії та Демократичної Республіки Конго. Нігерійці на правах фаворита цього матчу одразу захопили ініціативу, і вже на третій хвилині Френк Оньяка не без допомоги рикошету вивів свою команду вперед. Та ще до перерви Конго рахунок зрівняло. На 32-й хвилині, скориставшись помилкою захисника нігерійців, відзначився Мешак Елія. Так матч докотився до серії пенальті, де було виконано 12 11-метрових ударів. А вирішальний був на рахунку капітана конголезців Шанселя Мбемба. Демократична Республіка Конго, сенсаційний переможець африканського плей-офф, буде грати тепер в міжконтинентальних стиках за путівку на чемпіонат світу.
Стикові поєдинки за право зіграти в міжконтинентальному плей-офф відбулися і в Азії. За те, щоб і далі боротися за вихід на чемпіонат світу, між собою змагалися збірні Об'єднаних Арабських Еміратів та Іраку. Перший матч, який відбувався в Абу-Дабі, завершився в нічию 1-1. Рахунок у ньому відкрили гості. На 10-й хвилині після розіграшу штрафного Ірак вивів вперед Алі Аль-Хамаді. Але доволі швидко господарі відігралися. Вже на 18-й хвилині подачу з правого флангу ударом головою замкнув Луан Перейра. Далі ближчими для того, щоб відзначитись, були саме футболісти збірної Іраку. Особливо старався той таки Алі Аль-Хамаді, але рахунок більше не змінився. Перший тайм матчу відповіді в іракському місті Басра завершився без забитих м'ячів. А на початку другого тайму Кайо Лукас вивів вперед Об'єднані Арабські Емірати. І в той момент, коли здавалося, що гості ближче до того, щоб забити другий м'яч, Ірак рахунок зрівняв. Після подачі зі штрафного відзначився Меме на 66-й хвилині. Ну а ключовий епізод усього протистояння відбувся вже наприкінці 10-ї компенсованої хвилини, коли за гру рукою було призначено пенальті у ворота Об'єднаних Арабських Еміратів. Виконувати вирок взявся Амір Аль-Амарі і не схибив. Ірак перемагає 2-1 і вирушає у міжконтинентальний плей-офф. В зоні КОНКАКАФ відбулися матчі заключних турів групового етапу кваліфікації на чемпіонат світу, після чого було визначено три переможця груп, які напряму поїдуть на мундіаль, а також два учасники міжконтинентального плей-офф. В п'ятому турі групи А збірна Панами в гостях перемогла 3-2 Гватемалу, а Сурінам на власному полі розгромив 4-0 Сальвадор. Перед заключними матчами лідери групи А збірні Панами та Сурінаму мали однакову кількість очок. Але якщо панамці на власному полі перемогли 3-0 Сальвадор, то Сурінам поступився в гостях 1-3 Гватемалі. Отже, Панама, набравши 12 очок, виграла групу А і вдруге в своїй історії пробилася на чемпіонат світу. Сурінам фінішував другим. Гватемала та Сальвадор цей відбір провалили. В матчах п'ятого туру групи Б збірна Кюрасао в гостях розгромила з рахунком 7-0 Бермудські острови. В іншому матчі Тринідад і Тобаго вдома зіграв у нічию з Ямайкою 1-1. В останньому турі в битві за перше місце між собою зійшлися Ямайка та Кюрасао. Господарям поля необхідно було перемагати для того, щоб обігнати свого суперника, але матч завершився в нічию 0-0. Не визначили переможця і в матчі Тринідада і Тобаго та Бермудських островів. Там було зафіксовано результативну нічию 2-2. Отже, збірна Кюрасао, яку тренує відомий нідерландець Дік Адвокат, набравши 12 очок, виграла групу Б і вперше в своїй історії вийшла на чемпіонат світу. Ямайка фінішувала другою. Тринідад і Тобаго та Бермудські острови замкнули турнірну таблицю. Важливу перемогу в п'ятому турі групи Сі здобула збірна Гаїті, яка вдома обіграла 1-0 Коста-Ріку.
В іншому матчі Нікарагуа також святкувала домашню перемогу над Гондурасом 2-0. Ситуація в боротьбі за перше місце в групі Сі перед останнім туром була на боці Гондурасу, але вони не зуміли в гостях обіграти Коста-Ріку, зігравши в нічию 0-0. І своїм шансом скористалась Гаїті, обігравши 2-0 Нікарагуа. Тож збірна Гаїті, на 2 бали випередивши Гондурас, вперше з 1974 року вийшли на чемпіонат світу. В рейтингу команд, які зайняли другі місця в своїх групах, до міжконтинентального плей-офф пробилися Ямайка та Сурінам. А Гондурас, який мав розкішні шанси вийти напряму на чемпіонат світу, тепер буде дивитись його по телевізору. Отже, вже визначено 42 з 48 збірних, які приймуть участь на чемпіонаті світу 2026 року. Окрім господарів, збірних Мексики, США та Канади, це представники Азії: Японія, Іран, Південна Корея, Австралія, Катар, Узбекистан, Саудівська Аравія та Йорданія, збірні африканського континенту Марокко, Сенегал, Єгипет, Алжир, Туніс, Кот-д'Івуар, Південно-Африканська Республіка, Кабо-Верде та Гана, представники зони CONCACAF Панама, Гаїті, Кюрасао, збірні Південної Америки Аргентина, Бразилія, Колумбія, Уругвай, Еквадор, Парагвай, команда, яка представляє Океанію Нова Зеландія, та європейські країни Іспанія, Франція, Англія, Португалія, Нідерланди, Бельгія, Німеччина, Хорватія, Швейцарія, Австрія, Норвегія та Шотландія. Ще два учасники чемпіонату світу будуть визначені за допомогою матчів міжконтинентального плей-офф, жеребкування якого відбулося сьогодні. Нова Каледонія в півфіналі зіграє проти Ямайки. Переможець цієї пари за місце на чемпіонаті світу зіграє проти Демократичної Республіки Конго. В іншому півфіналі зустрінуться Болівія та Сурінам. Переможець цієї пари за місце на мундіалі у фіналі зіграє проти Іраку. Ще чотири місця від Європи на чемпіонат світу розіграється у європейській кваліфікації в чотирьох шляхах. В шляху А між собою зіграють в півфіналах Італія, Північна Ірландія, Уельс, Боснія та Герцеговина. В шляху Б Україна, Швеція, Польща, Албанія. Шлях С Туреччина, Румунія, Словаччина, Косово. Шлях Д Данія, Північна Македонія та Чехія, Ірландія. Поєдинки плей-офф відбудуться наприкінці березня місяця 2026 року.
Хет-тріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.